Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Перш ніж перейти до обговорення теми, скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас зараз? Що можете сказати нам?
М, Ситуація – це робота. Ми вже звикли за два роки, в нас немає якихось, скажімо, емоційних сентенцій. Ми просто працюємо, є робота, працюємо. Ну, але для медиків найкращий варіант – це коли роботи немає взагалі.
Пане Андрію, щодо людей творчих, от ми щойно слухали сюжет, як ви вважаєте, чи мають в час війни співаки співати, поети писати вірші, художники малювати? Чи війна усе ж стирає ці межі і на захист мають ставати всі, незалежно від фаху?
Скажу так, більшість, напевно, з музикантів, зокрема з львівських музикантів, цілу свою юність, молодість і доросле життя співають пісні там «Хлопці, підемо, боротися будемо», і оці всі такі щирі пісні при ватрі, стрілецькі. Ну, come on, хлопці, прийшов час, підемо, боротися будемо. Зараз найдоречніший для того варіант. Ну і зрештою, як можна співати десь е, про свої якісь патріотичні почуття, пропускати їх через себе, але разом з тим всім казати, хай депутати підуть повоюють, чи ще хтось піде повоює. Ну окей, я як лікар би теж сказав, хай хтось інший піде полікує. Ну чого я маю йти? Я ж в цивільному житті теж нормально зароблю, для чого мені це все? Не працює це так. Ми всі маємо а, свої суто чоловічі обов'язки, і ми маємо це розуміти, що і ті, хто є на війні, вони теж мають свої професії, з якими вони а, можуть і обов'язково повернуться до цивільного життя і будуть знов зі своїми сім'ями і корисними для соціального світу.
От бачите, ви вже згадали таку творчу складову. Я знаю, що ви є одним із засновників панк-рок гурту «Бетон». І знаю, що у березні дві тисячі двадцять другого року презентували пісню «Київ Колінг». Кавер на пісню британського гурту записали у Львові, а в Лос-Анджелесі трек звів музичний продюсер. А відео містить кадри, які відзняли ваші друзі, колеги, волонтери, які містять усі картини найстрашніших порушень, найстрашніших знищених пам'яток архітектури, які вчинили росіяни. Скажіть, будь ласка, а що у вас зараз? Чи є, чи на паузі цей проєкт, чи, можливо, творите щось нове?
Ну, зокрема, почну з «Київ Calling». Так легко привідкрию карти. Цей трек зараз стане саундтреком до одного дуже цікавого фільму, який знімають про українських спортсменів, про їхню роботу в час війни. Щодо бетону, мої хлопці зараз на репетиціях працюють. Звичайно, не та інтенсивність, яка коли ми у повному складі, але та, ми плануємо вже новий альбом, ми вже готуємо нові пісні, ми вже працюємо над тим, щоб ну, скажімо, ми вже живемо життям, яке буде після війни. Бо, е, власне, я, зокрема, тою музикою налаштовуюся кожен день, я займаюся тут на гітарі на війні, саме для того, щоб не забути, не втратити свої навики музиканта, бо, ну, навики лікаря я тут явно не втрачу. А от е, музикантом мені дуже хочеться повернутися і бути, е, і продовжувати десь творити, і продовжувати, напевно, вже творити дещо із точки зору військового.
Угу. То зичимо вам снаги в цьому. А також я знаю, що ви дописуєте, зокрема, записки доктора Жолоба, маєте таку цікаву рубрику на своїй фейсбук-сторінці, де ділитесь певними думками чи щодо роботи командира медичної роти, чи щодо складних порозумінь у військовій медицині, чи поширюєте те, що їсте. Словом, стежити цікаво. А яким найяскравішим спогадом можете поділитися зараз?
М-м, найяскравіші спогади для мене, ну, мабуть, це коли минулого ми зустрічали дві тисячі двадцять третій рік. Мої евакуаційні екіпажі були на той раз на різних е, точках, ну, таких досить небезпечних. Ясно, що я за них всіх хвилююся, хоча тут є і люди старші за мене, але так, це є мої люди, я за них переймаюся. І я пам'ятаю, коли буквально в годині восьмій вечора е, дали наказ, щоб всі мої евакуаційні екіпажі повернулися на базу. Для мене це було якесь таке неймовірне відчуття, бо ми всі зібралися за новорічним столом, і в нас таке було от дуже велике піднесення. Насправді вся війна – це є така гойдалка емоційна піднесень і падінь. Це не лише серед військових, це зрозуміло, що і в людей в мирному світі, я дуже не люблю це поділ, вони військові, цивільні, там на цивілці, а там на цивілці. Ні, просто це є мирний світ, а це є військовий світ. І кожен з мобілізованих насправді є абсолютною мирною людиною, яка дуже мріє повернутися додому. Так от, е, оці гойдалки – це є абсолютно невід'ємна складова життя під час війни. Я дуже сподіваюся, що ми десь, гойдаючись отим маятником, знайдемо свою центробіжність і будемо її притримуватися.
Ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов у минулому столітті казав, що щастя – це бути сильним. Де ви зараз черпаєте ту силу, з чого ви її черпаєте?
Перше, це моя дружина. Моя кохана дружина – то є мій психолог, то є мій, так можу сміливо сказати, надійний тил. То є людина, яка зі мною і поплаче, і посміється. Ну, справді, тут я розумію, що я можу їй довіритися от із своїми проблемами. Не кожен може от комусь виговоритися, мені, я маю таке щастя.
А друга історія, я мрію про а, оце таке, як би то сказати, життя, яке буде тоді, коли я повернуся. Я мрію про те, як я буду займатися музикою, я мрію про свій мотоцикл, я мрію про те, як буду гуляти зі своїми дітьми і так далі. Я не можу а, ніяк стати отим таким стовідсотковим військовим, який, там, скажімо, вже повністю занурився в справу військову, в статутну, в спорядження і так далі. Ну, скажімо, як медик я собі можу це дозволити. Бо я розумію, що ті, хто є штурмовиками, ті, хто займаються безпосередньо бойовою роботою, у них абсолютно інакше моральне навантаження, і якраз завдяки тим людям я не працюю в окопі, а я працюю трохи далі від окопу.